Всем привет, с вами Артем, і ми будемо знімати сьогодні відео. Ні, ну це буде не відео, ні, ну все-таки буде відео, но відео буде ні про що, просто буде про підписчиків. Я хочу вас попросити то, щоб ви підписалися. Ну, я поки поставлю на паузу. Ну що, продовжаємо. Е, що я на чому я остановився? А, да. Я хотів попросити вас, щоб ви підписалися на мій канал. Е, я хочу, ну, просто, щоб ви е, деякі люди підписалися, щоб було десять підписчиків. А тоді я вже зроблю якийсь подарок для вас, наверное. Наверное, да. Е, ну і я советую вам на цьому не останавливаться, підписуватися далі і підписуватися вам, конечно, це не помішає. Е, вот. І в мене, ви, як ви бачите, а, ні, ще не бачите. Зараз буде бач... будете бачити. Е, вот, тільки сім підписчиків. О! Все, бачите? сім підписчиків тільки. Це не так і багато. Но все равно трохи є. Так, да. Е, що я, да, я, що я? А, кстати, да. Е, я лишу вам ссылку на е, мою страничку ВКонтакте. М, да, думаю, я лишу вам. Е, назва, моє, моє назв, названня буде, е, я вам напишу в описании. Конечно, ссылку я вам не дам, потому що я, я їх не вмію давати. Вот так вот. Вот чого я жодної ссылки не пишу вам. Бо то, що я їх не вмію давати, понимаете? Вот. Э, все-таки, наверное, я поставлю на паузу, я зараз быстренько збігаю. І так, я знов тут. Э, да, вот я забувся. А, да, знов. Э, все. Да. А, страничка ВКонтакте. Э, я вам дам ссылку, ви зайдете, подивитеся. Якщо що, я вас додам в друзья, так що, думаю, все я вам сказав, то що хотів. Я вроде бы щось пропустив. М, Не, вроде бы нічого не пропускав. Не, ну вроде бы не. Ну ладно. Е, да, підписуйтесь і ще підписуйтесь, не забувайте на канал Знадя Зай, ще підписуйтесь на канал Artem naruto два. Ну і теж кладіть лайки і коментарі обов'язково, просто без них не обійтися. Пока.